Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Ви точно пам'ятаєте гучне весілля у Львові на мільйони з величезним тортом, зірками та плясками. Наречені експрокурор та експрацівниця Д Б Р відгуділи так, що вся країна говорила. Ну і знову ця парочка вчудила. Колишній прокурор у розшуку, за що розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Львівська еліта ошелешила країну розкішним весіллям на початку жовтня. Тоді про це гуділи усі, адже наречені виявилися непростими. Він колишній прокурор Печерського району Києва, тридцятиоднорічний Ростислав Ільницький. Вона колишня працівниця відділу кадрів Д Б Р у Львові, двадцятисемирічна Роксолана Москва. Тож питання: звідкіля у працівників структур, які борються зі злочинністю та корупцією, мільйони на гулянку з зірками, метровим тортом, розкішною сукнею і багато-багато чого іншого? Про це нагадаємо трохи згодом. Так от, не живеться спокійно цій парочці, бо вони знову у центрі уваги, і щось мені підказує, що гроші, витрачені на весілля, могли бути зароблені не зовсім чесним шляхом. Ну, принаймні б чесній людині явно б не інкримінували підробку документів. Так-так, вам не почулося. Екс-прокурора хочуть судити відразу за трьома частинами триста вісімдесят восьмої статті Кримінального кодексу України.
Підроблення посвідчення або іншого офіційного документа, який видається чи посвідчується підприємством, установою, організацією, громадянином, підприємцем, нотаріусом, державним реєстратором. Частина третя. Дії, передбачені частинами першої або другої цієї статті, вчинені повторно або за попередньою змовою групи осіб. Частина чотири. Використання завідомо підробленого документа.
Але це ще не вишенька на торті. Підозру Ільницькому досі не вручили, бо що? Бо екс-прокурор втік ще першого грудня і де переховується зараз, невідомо. Але ж цікаво, що ж таке підробляв Ільницький? Львів Медіа, посилаючись на власні джерела у правоохоронних органах, пише, що йдеться про підробку документів для виїзду за кордон. Цікаво, а куди ж зібрався львівський мажор? Ну, незабаром дізнаємось. Зараз же йому загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. Ну, зате весілля відгуляв. А яка ж туса була! У п'ятизірковому комплексі Емілі Резорт гуляли два дні. А запросили і відомих депутатів, і прокурорів, і міністрів, і бізнесменів. Помітили на гуляннях мільйонерів. Загалом за два дні на весіллі потанцювало вісімсот людей. Тому й не дивно, що такий розмах був. Похизуватися ж треба перед такими-то гостями.
Лише на виступи кумирів молодята за попередніми підрахунками витратили майже два мільйони гривень. Торт, який наречені розрізали на святкуванні, незалежні кондитери тоді оцінювали в сто тисяч гривень. А наші колеги зі сніданку з один плюс один вирішили поцікавитися, а скільки ж могло обійтися святкування подалі від міської метушні. Сума дійсно вражає.
Ми звернулися за консультацією до організаторки весіль. І з її оцінок лише локація може коштувати не менше п'ятисот тисяч доларів.
Лакшері були і образи в наречених. На них пара витратила ще кілька десятків тисяч доларів, якщо не за сотню.
Лише прикраси чого вартують. Наприклад, браслет Булгарі коштує майже двадцять дев'ять тисяч євро і набір сережок та кольє Ван Кліф приблизно такої ж ціни. Туфлі Роксолана обрала від Джиммі Чу, а її коханий віддав перевагу класиці від Лора Піано. Коштують такі під п'ятдесят тисяч гривень. Пишну білу сукню Роксолани поки що не дослідили, тож ми вирішили спитати думку директорки весільного шоуруму Аліни Яновської.
Дивлячись на цю сукню, <laughs> можна зробити висновок, що це все ж таки зроблено в Україні. Європейські варіанти, в них трошечки відрізняється вишивка, ніж в наших українських.
Покажемо вам наглядний приклад.
Українського виробника характеризує саме ручна вишивка. На мені сукня, яку відшивали півтора місяці, і коштує вона дві тисячі доларів.
Звичайно, на Роксолані значно пишніша сукня, ще й з довжелезним шлейфом, по якому йде ручна вишивка.
Коштувати вона може від п'яти до десяти тисяч доларів орієнтовно, в залежності від того, скільки ручної роботи в цій сукні і які каміння використані для оздоблення цієї сукні.
А якщо там ще й коштовне каміння, то ціна взагалі може сягнути десятків, а то й сотень тисяч доларів.
І, можливо б, це можна було пояснити тим, що у наречених не бідні батьки, мама Роксолани, наприклад, відома львівська адвокатка та бізнесвумен Богдана Москва. Тож, можливо, свято дітей тоді все-таки профінансували батьки, та й проводити весілля у час війни не заборонено. Але от чи доречні були такі масштаби та показуха в інстаграмі – це вже інша тема. Ну а тепер головне, в яку країну і навіщо зібрався Ростислав Ільницький? Пишіть свої думки у коментарях. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, аби нічого не пропустити. А я ж бажаю вам гарного і тихого дня. Побачимось!